Всім привітики! Сьогодні у нас така тема карта дня. Карта дня на сьогодні. Для енергообміну підписка, ставимо класик. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber або на Telegram. Номер телефону ви можете знайти під відео або в мене на сторіночці в описі. Помічників нікого в мене немає. Приймаю людей тільки по запису. Хто бажає, будь ласка. Так, давайте будемо розпочинати і дивитися. Карта дня на сьогодні. Карта дня на сьогодні. Карта дня. Дивимося. Карта дня. Так, таку я вам поставлю, щоб вам було видно. Карта смерті. Не потрібно лякатися, бо ця карта я завжди навіть на ефірах постійно озвучую. Вона не завжди означає смерть. Карта дня. Смерть. Духовна трансформація, нові починання, відпущення минулого. Я вам скажу так, настав такий час змін в вашому житті. Як би вам важко не було, да? Може, ви стояли в якійсь ситуації такій запутаній, десь кимось на паузі, но настав цей час, і вам потрібно конкретно приймати якісь рішення. Знаєте, як ви вже пройшли якийсь етап цієї трансформації, і у вас буде возрождення, будете возрождатися заново. Сьогодні ви можете бути дуже емоційними. Знаєте, може, прям не будете розуміти, що з вами відбувається. Вам потрібно просто вийти з цього підвішеного стану. Зрозуміли? Возродитися, вновь йти, не боятися змін, які вас чекають. Хватить, хватить. Кохання. Ви або ваш партнер тримаєтесь за стосунки, но, знаєте, тримаєтесь за такі стосуночки, які вже, я б сказала, ну, не працюють ці стосунки. От їх треба змінити. Ці стосунки треба змінити, возродитися і заново розпочати нове в стосунках. Якщо хтось шукає собі партнера, я скажу так, ви знайдете собі людину, но також відпустіть своє минуле. Дайте, щоб вам відкрилася дорога. Розумієте, дорога, щоб людина могла по цій дорозі просто прийти в ваше життя. Ви дуже багато, знаєте, як забили собі, навірно, більше всього якусь таку ситуацію, і вона вас блокує. От ви стоїте як в блокі, ця ситуація вас блокує, і ви не можете вийти просто з цього стану. Дівчата, хлопці, потрібно виходити з цього стану. По карті смерті трансформацію ви вже пройшли.
Фінанси. Фінанси. Ну, скажу так, трудності. По фінансах будуть якісь трудності, і по грошах трішки будете ударятися. Ну, перешкоди. Перешкоди на вашому шляху. Якщо ви на даний момент і стоїте на роботі, думаєте за якусь зміни роботи, це час для вас настав. Пора щось змінювати в вашому житті. Зрозуміли? Отака в нас сьогодні вийшла карта дня. Як в кого резонує, пишіть, дуже цікаво читати ваші коментарі. Всім велике дякую за підтримку для каналу. Всім па-па, гарного дня!